Привіт! У цьому відео ми зробимо ось таку динамічну підсвітку для ноутбука на Arduino, яка буде візуально збільшити картинку та стильно підсвічити ваш ноут. До того ж, ваші очі будуть менше виснажуватись в темноті. Що ж, для цього нам знадобиться усе те, що ми використовували для нашої настільної лампи, тому з нею я зараз попрощаюся. Так от, для цього нам знадобиться Arduino, адресна світлодіодна стрічка на 5 вольт, пару провідочків та резистор від 200 до 500 Ом. Оскільки у мене недостатньо стрічки, щоб зробити на повний екран підсвітку, то я зроблю на три сторони. А от щоб закріпити на ноут, ми візьмемо звичайний папір А4. Він у мене трішки малий по бокам, але нічого, все це потрібно для того, щоб ми могли його легко зняти та закласти. Для початку залудимо усі контакти. Клеїмо стрічку на папір, обов'язково так, щоб стрілочка показувала вперед. Тепер візьмемо маленькі провідки, якими ми будемо з'єднувати стрічку. Зачищимо їх. Залудимо та спаюємо усе по полярності. Не забуваємо про провідки, які мають іти до Arduino, та спаюємо усе так, як показано на схемі. Склеїмо це клеєм та також не забуваємо про резистор. Ось так воно виглядає. Тепер закріплюємо це все на ноутбук за допомогою скотчу та під'єднуємо. Чудово, засвітився червоний світлодіод. Але це ще не все, адже нам потрібно написати код та встановити програмне забезпечення. Не лякайтеся, це не складно. Що ж, почнімо. Нам потрібно перейти до папки, яку ви знайдете в описі. Вона має назву «Прошивка та програма». Відкриваємо файл, який перекидає нас уже в знайому нам програму Arduino. Щоб усе працювало, нам потрібно завантажити бібліотеку. Тицяємо сюди, сюди та встановлюємо. Ось у цьому полі нам потрібно вказати контакт, до якого ми підключили світлодіодну стрічку. Тут ввести кількість світлодіодів, які у нас є. У мене це 39 одиниць. Тут максимальна та мінімальна яскравість. Решту налаштувань краще не чіпати, щоб не сталося подібного. Завантажуємо прошивку плату. Чудово, завантажилась. Тепер встановлюємо ось цю програму. Нажимаємо далі, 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 стоп. Вертаємося назад, то тут змінюємо ось цей параметр. Далі і готово. Відкриваємо застосунок та почнімо налаштовувати. Відкриваємо застосунок та почнімо налаштовувати. Мову ми тут змінимо. На першій вкладці ми поставимо галочку ось тут, щоб при увімкненні у нас програма автоматично запускалась. Відкриваємо другу вкладку та в цьому пункті вибираємо захват екрану. Тут І я вибачаюся.
Тут вибираємо DFS Aero. Якщо в подальшому не буде працювати, спробуйте попробувати усі. Тепер відкриваємо більше налаштувань та вибираємо порт. Порт ми беремо звідси у програмі Arduino. Попереджаю, у всіх він може бути різним. Тепер нажимаємо сюди. Вибираємо стільки сторін, скільки ви собі наклеїли на монітор. Вибираємо формат нашого монітору, як стандарт це 16 до 9. Перераховуємо наші світлодіоди та вводимо стільки, скільки їх по горизонталі та вертикалі. Тут відображається квадратик та його зона, з якого він буде брати колір. Кожен квадратик — це один світлодіод, і зараз ми їх розширимо, щоб площа була більшою і ефект був кращим. І обов'язково, чуєте, обов'язково нажміть зберегти налаштування, адже моя реакція, коли я все налаштував і забув зберегти, була такою. Ну і нарешті все, можемо вмикати. Це просто неймовірно, особливо ефектно виглядає, коли дивишся якийсь фільм. Ось, до речі, як це виглядає ззаду. Дуже класно. Ну а на цьому в мене все. Сподіваюсь, вам сподобалось це відео. З вами, як завжди, був Genius Roman. Ну і бувай!